Найсмачніші мамині огірочки. Ловіть рецепт.
Вже в стерилізовану банку накладаємо часник, він вже розрізаний. Пару листочків вишні та смородини, пучечок кропу та розрізаний хрін. Далі в баночки напихаємо огірки. Мама любить, щоб вони не переростали, тому збирає їх майже кожного дня. Заливаємо всі банки окропом і накриваємо полотенечком. Залишаємо десь на годинку. Щоб банки стали такі тепленькі, ви могли цю воду злити. Далі мама переміряє всю воду, тому що саме маринад іде на 3 літри води.
А тепер запам'ятовуйте, але під відео все розписано, що сюди і скільки додавати.
На 3 літри води сіль 4 столові ложки, оцет 200 грам, цукор 8 столових ложок. Все добре перемішуємо, ставимо на вогонь і даємо маринаду гарно закипіти. Я, як бачите, маму добре слухала і все, щоб вам тоді написати. Далі в кожну банку додаємо по одному лавровому листку, а також перець, горошок чорний 4-5 штук. Коли маринад гарно закипів, швиденько заливаємо банки і закручуємо їх. Далі гарненько ці банки укутуємо і залишаємо на одну добу. Дуже важливо, і мені мама прям наголосила, на одну добу і не більше, щоб вони не заграли. Я вас реально запевняю, що ці огірки найсмачніші, і хто їх не пробує, просто обожнюють і просять рецепт.
А ще моє реальне цікаве життя в сторіс, тому чекаю вас.